Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
Що у нас вже є на зв'язку Максим Білявський, це експерт з енергетичного центру Разумкова. Пане Максиме, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Хотів би розпочати розмову з того, в якому стані зараз наша енергетична система. Чому? Тому що обстріли ракетні Росією продовжуються, кудись ми постійно чуємо, десь прилітає, кудись влучають, але останній тиждень так точно світло постійно в більшості регіонів є. Чому так? Чим це спричинено? Чи це через те, що атомні енергоблоки додаткові запущені? Чому? Тобто обстріли не припиняються, ситуація покращується?
Найперше хотів би повідомити, що енергосистема України синхронізовано працює як єдина мережа, яка інтегрована, власне, з європейською енергомережею. Це перше. Дійсно, за крайній тиждень відбулись зміни в технологічному режимі роботи енергосистеми України, які спричинені щонайменше п'ятьма факторами. Перший фактор, він усім відомий, він, напевно, найбільш помітний і найбільш важливий – це збільшення достатності і сили, відповідно, командування повітряних сил Збройних сил України. Так? Це перше, тобто це впливає на кількість цілей, які уражаються, так, і не досягають свого призначення. Це ми з вами відчуваємо. Далі, що стосується другого фактору, це безпосередньо зміна погодних умов. Вона впливає, перш за все, на графік споживання, тобто на графік попиту. Попит зменшується. Чому? Тому що температура зростає. Взагалі є певна пропорція. Як тільки температура, наприклад, з мінус 5 до 0 градусів Цельсія переходить, трансформується, ну, відповідно, попит зменшується приблизно на 30%.
Так, з нами на зв'язку пан Максим.
Друге, безпосередньо погода впливає так само на виробітку електричної енергії. Чим більший сонячний день, тобто світловий день, більше електричної енергії виробляється сонячними електростанціями. Це, власне, другий фактор, тобто погодній. Третій фактор – накопичувальний ефект від ремонтних робіт. Так, ремонтні роботи не припинялися жодного дня, починаючи з вересня місяця. Власне, і зараз ми вже маємо з вами можливість бачити, як відновлюється робота тих чи інших відповідальних вузлів енергосистеми. Четвертий фактор – це безпосередньо імпорт електричної енергії.
Починаючи з другої половини січня, Україна імпортувала доволі відчутні обсяги електричної енергії приблизно по потужності 500-650 МВт в залежності від години доби. Ну і п'ятий фактор – це безпосередньо економія електричної енергії зі сторони самих споживачів. Ну, от, власне, 5 факторів, які вплинули на баланс в енергосистемі. Потрібно розуміти, що енергосистема – це замкнуте електричне коло, де обов'язково має обсяг виробітки електричної енергії дорівнювати обсягу споживання. Чи буде така ситуація стабільною? Все буде залежати, власне, від кількості, в першу чергу, повномасштабних атак держави-агресора. Ну і безпосередньо нам потрібно пам'ятати, що все ж таки кожна генеруюча установка – це машина, її потрібно буде ремонтувати і виводити в планове обслуговування. Тому все буде залежати від попиту на ту чи іншу добу. Ну і ще один такий важливий момент. Якщо ми говоримо про генерацію електричної енергії гідроелектростанціями, зрозуміло, що того паводку або того рівня води, який є, наприклад, на сьогоднішній день, його, наприклад, в квітні-травні може не бути. Ну, власне, що є таким історичним фактом, який продовжується із року в рік. Тобто з настанням теплої погоди рівень води зменшується.
Пане Максиме, на секундочку переб'ю, у нас є оперативна інформація екстрена, тому що вже президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув в Україну. У нас є кадри ексклюзивні. Він вже на Михайлівській площі. Ось бачимо під звуки сирени в Києві. Президент Сполучених Штатів прибув в Україну. І бачимо, що зараз є він в столиці. Очевидно, буде зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. І наголошу, що, власне, зараз злетіли МіГи 31К з Білорусі. І під тривоги Джо Байден в столиці України. Що ж, будемо цим стежувати. Перепрошую, пане Максим, продовжуємо далі нашу розмову про енергетику. Власне, хотів би запитатися, от в міністерстві кажуть, що ми вже пройшли найкритичніший пік того, які могли бути наслідки від обстрілів Росії. Як ви вважаєте, справді вже гірше не буде, ніж було?
Я сподіваюся, що гірше не буде, аніж було, це перше. Так, дійсно, календарна зима завершується. З однієї сторони, з іншої сторони, ніхто не відміняв підготовку до наступного опалювального сезону. Скоріш за все, ця підготовка буде проходити не в менш сурових умовах, аніж була вона, наприклад, в минулому році. Тому з точки зору і фінансової стабільності галузі, і з точки зору техніко-технологічної стабільності енергосистеми нам доведеться багато попрацювати. Ну і в контексті сьогоднішнього візиту президента Байдена також хотів би, скажімо так, звернути увагу на тому, що енергетичний «Рамштайн» має бути продовжений. Чому? Тому що коштів на ринку електричної енергії практично немає. І їх, скоріш за все, не буде, тому що у нас змінилась структура споживання електричної енергії. У нас скажімо так, зменшилась кількість платоспроможних промислових споживачів, електрична енергія для побутових споживачів фіксована і дотується, власне, з обсягів реалізації електричної енергії для промислових підприємств. Ну, десь така приблизна ситуація. Тому енергетичний Рамштайн має бути продовжений.
Пане Максим, раніше говорили про те, що нам необхідна модернізація, і що з замінами необхідних комплектуючих, де були ушкодження, виникають проблеми, бо їх немає де придбати і лише треба замовляти, виготовляти, тому що нас різняться з Європою та системи енергорозподільчі, чи як це коректно сказати. Скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте те, що ми можемо швидко, оперативно модернізувати нашу енергетичну систему, аби бути воєдино з Європою?
Мова йде перш за все про унікальне обладнання, яке працює під напругу 750 кВт. Дійсно, такого обладнання в Європейському Союзі та Сполучених Штатах Америки немає. Воно в переважній більшості використовується, на жаль, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і в країнах, які нейтрально, на жаль, відносяться до наших проблем. Тому у нас не залишається нічого іншого, як все ж таки використовувати уніфіковане обладнання, яке інстальоване в Європейському Союзі та Сполучених Штатах Америки. Це обладнання для систем передачі по напрузі до 400 кВт і нижче. Чи це є проблема? Я вважаю, це не є проблемою. На це потрібен просто час. Чим відрізняється обладнання, власне, 750 кВт від 400 кВт, наприклад, так, тим, що обладнання з меншою напругою, воно має просто меншу пропускну здатність і більші втрати і витрати електричної енергії на транспортування. Тому модернізація вже йде, вам скажу більше того, здійснюється редизайн, тобто архітектура енергомережі. В окремих випадках заживлюються ті чи інші регіони через колишні аварійні фідери, тобто це лінії. Тому на сьогоднішній день ситуація, я все ж таки вважаю, з техніко-технологічної точки зору залишається стійкою, але з певними обмеженнями. Так? Тепер сама головна задача ці, скажімо так, аварійні лінії або аварійне обладнання перевести у формат стабільного базового обладнання, що і буде зроблено. Але на це потрібен час, щонайменше від 6 місяців і до 2-3 років, якщо ми говоримо в тому числі про деокупацію регіонів неньки України, Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей, Запорізької, частково Запорізької області, так, і Херсонської області. Тобто роботи насправді для енергетиків дуже багато, і я ще раз хотів би підкреслити, що без енергетичного Рамштайну, без виплат держави-агресора за ту всю заподіяну шкоду не обійтись. Ну і я вважаю, що на це потрібно робити головний базовий акцент.
А от, пане Максиме, якщо згадувати про наші атомні електростанції, прекрасно розуміємо, що зараз Запорізька окупована росіянами, вони використовують її як метод шантажу. Взагалі на енергосистемі України як відбивається те, що ЗАЕС є під окупантом, і чи сильний дефіцит ми відчуваємо від того, що ЗАЕС, і чи можуть росіяни перемкнути цю ЗАЕС в свою енергетичну систему, про що багато говорять?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що це безпрецедентний випадок ядерного тероризму у світовій практиці. Такого більше ніколи не було. Я вважаю, що все ж таки потрібно завершити трек і визнати Росію державою терористкою. Для цього є усі законні підстави. Про це я написав не одну статтю, так, з точки зору правової позиції. Я сподіваюся, все ж таки, що енергетична дипломатія до цього дійде. Це перше базове наше завдання. Мені здається, що це перший крок, власне, до деокупації Запорізької атомної електростанції, взагалі до зміни ситуації на фронті. І повірте, це зробити з точки зору права дуже легко, тому що, знову ж таки, немає жодного документу, який би передбачав ведення воєнних дій на території об'єкту, де знаходяться ядерні установки. Це не лише атомна електростанція, це можуть бути науково-дослідні інститути. Зверніть увагу, що, наприклад, в Харкові обстрілюється там мала ядерна установка, вона обстрілюється Російською Федерацією з установок С-300. Це третій після злочинів в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції випадок. Тепер, що стосується перепідключення Запорізької атомної електростанції, на мій погляд, цього не відбудеться, це зробити буде дуже складно. Не буду вдаватися в технологічні подробиці. Ну і, безумовно, цей процес має бути заблокований саме місією МАГАТЕ, якщо дійсно вони стоять на принципі норм і правил Організації Об'єднаних Націй і самого статуту Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що МАГАТЕ було створено Організацією Об'єднаних Націй для того, аби контролювати безпечне використання ядерної енергії. Тому енергетичний фронт, напевно, окрім, скажімо так, збереження сталості постачання електричної енергії, він в тому числі включає і, скажімо так, деокупацію Запорізької атомної електростанції. Загалом на окупованих, тимчасово окупованих територіях регіонах України знаходяться приблизно 10 гігават потужностей з генерації електричної енергії, що співрозмірно приблизно з добовим попитом по потужності, наприклад, в квітні місяці в Україні, навіть в умовах війни. Тобто це доволі відчутні потужності.
На завершення, пане Максим, хотів запитатися, власне, про тарифи на електроенергію, тому що багато говорять, що будуть піднімати ці тарифи, і загалом про борг за електроенергію, тому що ми знаємо, ціна для підприємств одна, для населення інша, і де брати кошти, аби цей от 40-мільярдний борг, якщо я не помиляюся, ліквідовувати?
Так, дійсно, фінансова ліквідність ринку електричної енергії, вона надзвичайно низька. Це означає, що фактично коштів не вистачає навіть елементарно на ремонтні роботи, тому ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами з точки зору постачання відповідального обладнання, вузлів та систем. Це перше. Також створюються борги, боргові зобов'язання існують перед виробниками електричної енергії з альтернативної енергетики, там порядка по пам'яті 18 мільярдів гривень за минулий рік. Ну, взагалі, зараз рівень оплати за зелену генерацію складає 50% від того, що ми маємо сплатити. Так? Якщо ми говоримо про платіжки, уряд України чітко дав зрозуміти, що вони змінюватися для побутових споживачів не будуть під час воєнного стану і 6 місяців після завершення війни, тобто перемоги нашої держави, неньки України. Єдиний момент, такий доволі відчутний і чутливий, це, власне, а які будуть платіжки для промислових підприємств. Чому? Тому що від їх продукції залежить саме вартість товарів в споживчому кошику українця. Я все ж таки вважаю, що тут потрібно знайти баланс між інтересами промислових підприємств, яких залишилося, на жаль, не так багато в Україні, і безпосередньо інтересами суб'єктів господарювання енергетичного ринку. Цю задачу має вирішити НКРЕКП. Це з однієї сторони, з іншої сторони, нам потрібно все ж таки знаходити кошти на ремонт інфраструктури і водночас зберігати робочі місця, особливо в регіонах, які знаходяться в безпосередній близькості з лінією бойового зіткнення. На практиці я можу сказати, як голова наглядової ради одного з промислових підприємств, у нас промисловість дуже чутлива, особливо енергоємна промисловість, дуже чутлива до вартості електричної енергії. Наприклад, окремі підприємства, вони не можуть прийти в позначку, наприклад, 70 євро за мегаватт. Тобто далі вони будуть збиткові, немає сенсу просто всі електричні енергії, вони просто будуть закриватися, і це тисячі звільнених робочих місць, це, окрім гуманітарної катастрофи, це суспільний колапс в регіонах з лінією бойового зіткнення. Тобто задача дуже складна. І я все ж таки вірю в те, що якщо і будуть зміни з точки зору збільшення тарифу оператора системи передачі для промислових підприємств, так він буде враховувати в першу чергу і інтереси тисяч людей, які зараз мають роботу.
Пане Максим, дякую вам за цю розмову. Дякую, що розповіли, що відбувається з енергетичною системою України і чого чекати від тарифів, і чим шукати і де шукати кошти, аби погасити ці великі багатомільярдні заборгування. Дякую вам. З вами був Максим Білявський, експерт з енергетичного центру Разумкова.